15-й на мапі України та перший в Ужгороді. В обласному центрі Закарпаття відкрили центр надання допомоги вимушеним переселенцям «Я Маріуполь».
І ми коли подивилися, де ці наші маріупольці, шановні, наші герої, які, на жаль, пройшли через ці жахи, подивилися, що найбільше людей розташувалося на той час в Запоріжжі і Дніпрі. Так ми відкрили перші центри підтримки та допомоги нашим шановним маріупольцям у Дніпрі та Запоріжжі. Потім ми кожного місяця дивилися, як маріупольці наші рухаються по мапі нашої держави. І таким чином допомога йшла до кожного маріупольця, де вони зараз є.
В Ужгороді наразі перебуває 1150 маріупольців. Цифра попередня, адже реєстрація ще триває. У центрі працюють спеціалісти, які готові надати підтримку різного профілю – соціальну, гуманітарну, психологічну або ж юридичну.
Можуть отримати маріупольці такі послуги, як юридична консультація, якщо виникають питання юридичного характеру, первинний осмотр терапевта, якщо потрібні ліки, вони також можуть отримати в нашому центрі безкоштовно. Також працює психологічна допомога. Наш фахівець працює як з діточками, так і з взрослою возрастною категорією.
Надія Ялінко приїхала з Мукачева до Ужгорода, щоб поспілкуватись із земляками. Жінка каже, саме тут, в Ужгороді, відродилась частина Маріуполя.
Просто как бы почувствовать, что ты как бы ты в родном городе. Ну,
Хотілося б просто відчути, ніби ти у рідному місті. Я прийшла сюди, поки просто зареєструватися. Подивилася в інтернеті знімки, де багато хто зустрічає одне одного. Можливо, і я когось зустріну тут зі своїх знайомих. Мені дуже приємно, що тут відкрили центр.
Також центр сприятиме пошуку зниклих та поверненню депортованих, інформуватиме про можливості розселення, допомагатиме у відновленні та отриманні документів та з працевлаштуванням. Ужгород – не кінцева точка проєкту. Нині маріупольці мешкають майже у всіх регіонах країни, де не ведуться бойові дії. Наступний хаб «Я Маріуполь» планують відкрити у Рівному.